Строїти собі хату велику, підвальне приміщення велике. Я вже тут почав рити. На топіру я був пішов на боса цього, як там, мозги. Не знаю, як називається, він собі подивиться. Так, ми отримали тут багато руди такої. Cream time. Зробили слідки багато. Ми маємо таке, зараз повішаємо доспіх. Такий. Зараз повішаємо для красоти, ніби як боса вже все правильно. О. Ну, так, багато далося вещей, на як я казав, крила вже. Зараз завдання построїти велику собі хату, все як має бути, і почати собі строїти, крафтити броню. Ось такий меч ще сильний такий. Урон 105. Чи скільки там? Да, 105 урон. Ну, зараз маю построїти велике підвальне приміщення, щоб нам всі сундуки там, все крафтівне. Тут видно, треба великий простір, щоб все строїти. Так. Будемо рити сам яму, потім задній фон збивати. Молотом ставити дерево і задню стінку.
Бачиш, білка.
Так. Потім підемо ще раз на боса, покажу. Візьмемо, якщо спіємо скрафтити броню. Так, думаю, велике приміщення зробити, що вже далі вже не достроювати. Ну, хай таке буде. Так, тако. Так, зараз поставлю факел, бо нічого не видно. Не збивати, тако може буде видно. Так, ну де тут? Так, треба починати з краю. Ой. А, да, все, тут. Бігом.
Вже новий рік скоро. Класно. Так. Тут думаю поставити вже, потім скрафтити собі кровать, поставити. Всі верстаки. Сундуки з всіма вещами. Бо там мало місця. Думаю, може хватить, але ні, не розчитав. Построим пару поверхів і там уже. Так, що ставимо тут дерево. Так, тако, тако. З крилами так вже легенько строїтися. Класно, що вже крила є. Ну, так вже не дуже так інтересно, де вже не буду доходити до такої степені, вже все легенько. Босів вже, маю кучу зброї. Такої вже високого уровня, як сказати. Так, це тут перша кімната. Так, де ґрунт? А, це глина. Так, а глина. Ой. Так, зараз. Знайдемо ґрунт. Так. Там. О. Так, зробимо ще один поверх. Ну, так, будемо поселяти. Ну, поселяти, думаю, будемо, якщо всіх людей поселяти, то вже нічого приміщення. Строїмо десь коло цього приміщення.
Зараз крафчимо всі предмети вже, всі цієї нової руди, що випала із боса. Броню. Та будемо жити. Скелетрон. Може, а ні, не скелетрону. Йдемо в ту печеру скелетрона, подивимося, що там. Так, а сьогодні ми построїмо вже собі хату. Так, так, так. Так, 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 зараз. Вже построїмо хату, там щось будемося вже. Вже класно, построїмо дизайн. Все поставимо для красоти, всі ці штуки скрафтимо. Так, тут же що ми сьогодні ми не вспіємо все зробити. На слідуючому відео ви побачите вже, яку я вже построїв хату. Підвальне приміщення добре строїти для того, щоб, ну, коли вже якийсь там бос особливо визивати, щоб не було, якщо населити людей під землею, щоб десь на поверхні там битися, щоб їх не вбили. Там випадково. В підвальному приміщенні лучше жити і поселяти. А так, щоб крафтільня, щоб там нічого не, якась може бомбу, там якийсь динаміт. Ненароком. Так, плюс 4. Треба дрова нарубати, дерево нарубати. Ось таке. Так, вже ніч наступає. Ну, такі трохи розвиваємося. То піду на сервер, ще щось попрошу. Заходьте, буде сервер. Пишіть, якщо хочете знати назву сервера, пишіть в коментарях. Можу написати дати ссылку. Як минулої серії я вам показував про сервер.
Так, трохи нудна ця робота, не інтересно, але нічого ж построїш, щоб там де гарно. Все буде добре. Класно вже, якщо крила літаєш, то вже все світиться кругом тебе. Освітлення лучше робить. Якщо стоїш, то темно. Тяжко видно, тако літаєш, собі навіть факела не треба ставити.